Добрий день! Сьогодні ми розповімо вам алгоритм виконання практичної навички глибоке фторування емалі. Для цього нам потрібні власне зуби, набір стоматологічних інструментів, засіб для глибокого фторування емалі, який зазвичай складається з двох флаконів, флакон номер 1 та флакон номер 2, палети для нанесення наших рідин, котонові валики для ізоляції робочого поля та мікробраші для нанесення рідин. В нашому випадку ми проведемо глибоке фторування емалі постійних різців на нижній щелепі. Зуби 3,2, 3,1, 4,1 та 4,2. Для цього зуби повинні бути очищені з усіх боків. Як це проводиться, ми розповідали в попередній практичній навичці герметизація фісур та висушені. Наступним етапом є ізоляція робочого поля. Для цього в нашому випадку ми використаємо котонові валики. Робоче поле ізольовано, зуби висушені за допомогою стислого повітря. Далі ми наносимо рідину номер 1 на нашу палету. Рідина номер 1 у нас з лівого боку. Суспензія знаходиться в флаконі номер 2. Суспензію перед початком роботи треба ретельно струснути. Суспензію ми наносимо з правого боку. Для нанесення рідини ми використовуємо браш. За допомогою мікробрашу ми ретельно зволожуємо рідиною усі поверхні зубів, з якими ми працюємо. Експозиція рідини на поверхні зубів має складати 1 хвилину.
Через одну хвилину за допомогою іншого брашу без попереднього змивання та висушування рідини номер 1 ми наносимо суспензію, яка відрізняється від рідини кольором. В нашому випадку це блакитний кольор. Суспензія також наноситься ретельно на усі поверхні на одну хвилину. Через одну хвилину ми можемо змити наші засоби з поверхні зубів. Дякую за увагу.